Номер сімнадцять два. Трикутник Е Ф П прямокутний, кут П дев'яносто градусів. Так, Е П Ф. Заповніть пропуски. Перше. Е Ф в квадраті дорівнює. По теореме Пифагора мы можем записать, что Е Ф в квадрате равно, то есть квадрат гипотенузы равен квадрату сумме квадратов катетов, то есть Е П в квадрате плюс П Ф в квадрате. Второе, Е П в квадрате равно. Если мы хотим найти квадрат какого-то катета, одного из них, то мы должны квадрат гипотенузы от квадрата гипотенузы отнять квадрат второго катета. Е Ф в квадрате равно Ф П в квадрате. Наступне завдання сімнадцять чотири. Знайдіть гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють п'ять і дванадцять. Так, у нас є прямокутний трикутник, наприклад, А С Б, і катети дорівнюють п'ять і дванадцять. Запишемо А за теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Так, А С квадрат плюс Б С в квадраті дорівнює А Б в квадраті. А Б в квадраті дорівнює п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. А Б квадрат равно двадцать пять плюс сто сорок четыре. А Б в квадрате равно сто шестьдесят девять. И А Б равно корень из числа сто шестьдесят девять, А Б равно тринадцать. Відповідь тринадцять сантиметрів. Друге.
Також прямокутний трикутник А Б С і катети вісім і п'ятнадцять. А Б в квадраті дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат. А Б в квадраті дорівнює вісім в квадраті плюс п'ятнадцять в квадраті. шістдесят чотири плюс двісті двадцять п'ять равно двести восемьдесят девять. А Б равно корень из числа двести восемьдесят девять. А Б равно сімнадцять. Відповідь сімнадцять сантиметрів. Номер сімнадцять шість. Знайдіть невідомий катет прямокутного трикутника. Так, а якщо його гіпотенуза та другий катет, відповідно дорівнює двадцять п'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Ну, звичайно, можна записати дано трикутник А Б С. Так, кут С дев'яносто, А Б двадцять п'ять сантиметрів, А Б С сім. Знайти А С. Розв'язання. І за теоремою Піфагора маємо А Б в квадраті дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат. І звідси ми вже записуємо А С квадрат дорівнює А Б квадрат мінус Б С квадрат. І підставляємо значення. А С квадрат равно двадцать пять в квадрате минус семь в квадрате. Здесь можно решить таким чином. А С дорівнює корінь із двадцять п'ять мінус сім, двадцять п'ять плюс сім. То есть использовать формулу різницю квадратів, і тоді буде легше розв'язувати. двадцять п'ять мінус сім – це буде вісімнадцять, помножити на тридцять два. І розкладаємо на множники два на дев'ять і тридцять два це у нас чотири на вісім. Так?
два і вісім можна перемножити, це буде шістнадцять, дев'ять і чотири. Для чого ми це зробили? Ми тепер маємо три числа, корінь з яких е, можна знайти. Корінь окремо із шістнадцяти, окремо із дев'яти і із чотирьох. І нам не треба застосовувати ні таблицю квадратів, ні калькулятор. Так, дванадцять на два, двадцять чотири сантиметри. Відповідь двадцять чотири сантиметри. І друге. А друге у нас така ж сама задача, тільки А Б у нас сорок один сантиметр. І запишемо сорок один. А Б С у нас сорок. сорок. А це нам треба знайти також за теоремою Піфагора, також записали АС квадрат дорівнює АБ квадрат мінус БС квадрат і підставляємо значення сорок один в квадраті мінус сорок в квадраті. Щоб знайти АС, нам треба знайти корінь знайти з виразу, і ми розписуємо сорок один в квадраті мінус сорок в квадраті, застосуємо формулу різниці квадратів. Маємо сорок один мінус сорок – це один, і сорок один плюс сорок – це вісімдесят один під коренем. Це буде корінь із числа вісімдесят один, і це дев'ять. Відповідь дев'ять сантиметрів. Розв'язуємо завдання номер сімнадцять десять. Дві менші сторони трикутника прямокутного дорівнюють два і три. Знайдіть його найбільшу сторону. Ну, ми знаємо, що найбільша сторона в прямокутному трикутнику – це гіпотенуза, і найменші сторони – це е, два катети. Так, дано. А С два сантиметри, Б С три сантиметри. И вот здесь надо написать треугольник А Б С і кут С дев'яносто. Так, знайти А Б. Розв'язання. І записуємо за теоремою Піфагора. Маємо А Б квадрат дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат. А Б квадрат. У меня так не вышло. А Б в квадрате, два в квадрате плюс три в квадрате. четыре плюс девять, тринадцать, и А Б равно корень из числа тринадцать сантиметров. Відповідь корень из тринадцати сантиметрів. Номер сімнадцять дванадцять. Діагональ прямокутника дорівнює тринадцять сантиметрів. Так. А одна з його сторін дванадцять. Знайдіть другу сторону прямокутника. Так, А Б С Д прямокутник. Так, Б С дванадцять сантиметров, а С тринадцать. Знайти А Б. Розв'язання. Розглянемо трикутник А Б С, где угол Б дев'яносто градусів. Ми маємо прямокутний трикутник А Б С. Так, а, і за теоремою Піфагора ми запишемо А С квадрат дорівнює А Б квадрат плюс Б С квадрат. І звідси ми а, знайдемо А Б квадрат. А С квадрат мінус Б С квадрат. тринадцать в квадрате минус двенадцать в квадрате. тринадцать в квадрате это сто шестьдесят девять, минус двенадцать в квадрате сто сорок четыре. двадцать пять. То есть А Б равно пяти сантиметрам. То есть корень из числа двадцать пять. А відповідь п'ять сантиметрів.